Як зменшити відсоток протермінованих замовлень? В бізнесі часто буває, що певна кількість замовлень стають протермінованими. Це може бути з різних причин, наприклад, тому що фізично не встигаємо опрацювати велику кількість замовлень, або не маємо зручного інструменту, тому щось губиться, потім з часом згадуємо про цього клієнта, і тому цикл продажу довший, ніж нам хотілося би. При цьому власник, якщо не має зручного інструменту контролю, може навіть не розуміти про такі затримки, поки не отримає скарги від клієнтів по телефону, Facebook там чи де-інде. Тому в нас в системі є відповідна опція. Ми можемо для кожного статусу по замовленню вказати, скільки часу замовлення може знаходитись в даній стадії. І, наприклад, якщо ми говоримо про стадію переданого виробництва, я вказав, що в мене це замовлення може бути, там, наприклад, максимум добу. Це, до речі, стосується і клієнтів. Наприклад, можна вказати, що якщо в нас посилка на пошті лежить там третій-четвертий день, замовлення також може бути протерміноване, і, відповідно, це вже знак вашому менеджеру, що потрібно зв'язатися з цим клієнтом, нагадати йому про посилку і таким чином збільшити відсоток заборів з пошти. Про це в нас є окреме відео на YouTube. Отож, якщо ми говоримо про контроль, як це зробити? Ми заходимо в налаштування, в замовлення, і під кожен статус ми маємо змогу вказати максимальний час в статусі. Що це нам дасть? Ми, як керівники, можемо зайти в видачу замовлень. Тут у нас дуже багато замовлень. За потреби ми можемо відсортуватись по замовленню, наприклад, взяти тільки ті, які в виробництві, чи в погодженні, чи взагалі всі по бізнесу, або ж скористуватись фільтрами і там скомпонувати якісь більш конкретні. Це дуже актуально, якщо у нас взагалі великий-великий там потік замовлень. І замість того, щоб бачити всі-всі-всі замовлення, ми заходимо в фільтр, шукаємо тут протерміновані замовлення. Ось вони. І обираємо тільки протерміновані. Застосувати. Таким чином, в мене автоматично в видачі з'являються замовлення, які довше висять в цьому статусі, ніж мали б бути. Наприклад, в мене на виробництві ось одне замовлення затрималось. І, що важливо, одне замовлення ми взяли в роботу. Воно тут теж висить більше, ніж ікс часу. Тобто мало б бути набагато швидше. Далі мої дії як управлінця. Перше – це зв'язатись там з виробництвом, якщо я не знаходжусь фізично тут і зараз, так, не розумію, що відбувається. Можливо, я у відпустці, у відрядженні чи взагалі дистанційно працюю, в мене немає змоги бути постійно, а зідзвони там раз на день чи раз на тиждень, тому що я це делегував, наприклад.
Я розумію, що в мене є невеликі затримки по виробництву. І тут два варіанти. Або в нас великий потік, що я теж можу перевірити завдяки CRM-системі, або просто це замовлення досі не підхопили чомусь, може тому що забули. Загалом я зв'язуюсь і запитую, та проясняю причини, шукаю якісь вузькі місця, щоб покращити, якщо це потрібно. Може, це просто банально людський фактор. Також з точки зору продажів я бачу, що в нас є замовлення, яке взяли в роботу, але очевидно, що досі не зв'язались з клієнтом і не запланували якийсь подальший контакт. Тобто от воно тут висить вже якусь кількість часу. Причому я можу побачити просрочення статусу, тобто з якого числа та з якої там години це замовлення в нас стало протермінованим. І таким чином, відповідно, я буду розуміти, як давно це відбувається. Зараз, наприклад, ми змінюємо стадію там на передано у виробництво і бачимо, що система вже прибрала фактично там помітку, що це протерміноване, і вказує, коли це замовлення має стати протермінованим. От. Але є ще зворотній момент контролю. Менеджер, можливо, якщо знає, що є ось такі штуки по протермінованості, і те, що керівник моніторить, і якщо побачить, що в нього, як менеджер з продажу, замовлення якесь висить довше часу, він може хитрити, і коли побачить, що він про щось забув, там загубив, він швиденько змінить стадію на наступну, хоча фактично ще цей вид робіт не буде виконаний по цьому конкретному замовленню. Він то виправиться, але вам, як керівнику, потрібно розуміти, що був такий факт, це потрібно контролювати. А саме для цього є інша автоматизація, яка буде ставити вам завдання. Ось в мене є сповіщення і виступила плашечка. Я переходжу і бачу, що мені система поставила задачу, вона називається «Передали на виробництво», але досі не взяли в роботу. Тобто, в чому концепція? Ми заходимо в автоматизації, додатково автоматизації і додаємо тригер, що якщо у мене, наприклад, замовлення перейшло в стадію там, передано на виробництво, і не відразу, а через, наприклад, там 24 години, там, да, або скільки 100 годин, там, ну, байдуже, тут вже виходячи з моїх регламентів. Це замовлення, умови для виконання. В мене статус замовлення включає, воно досі передано на виробництво, а не виготовляється, тобто його не підхопили. Або, як в випадку з менеджером продажу, через X там годин досі це замовлення в статусі взяли в роботу, а не там поговорили з клієнтом, виставили рахунок, очікуємо оплату. Тобто взяли і все, воно в нас уже там другий день чи п'яту годину, да, в роботі. Загалом вказуємо, що замовлення досі в нас через добу в цьому статусі, то дії. Поставити задачу, наприклад, замовлення досі в стадії там X, а мало бути Y умовно, так?
Ставимо дуже важливий пріоритет, відповідальний там я, відповідальний також там я, наприклад. Та? Причому можу додати чек-лист. Мої дії, там, подивитись сюди, написати тому, зробити то, умовно. Все, додаю, зберігаю. Ще потрібно назвати. Таким чином, навіть якщо менеджер з продажу схитрить і побачить, що він щось забув, змінить цю стадію, там, да, уже через, не знаю, 25 годин, а я ще як керівник не встиг просто фізично добратись до CRM-системи, подивитись, що протерміноване, що ні. Я в будь-якому разі можу зайти просто в перелік моїх задач і тут подивитись там, наприклад, ось, написати виробництво. І все, я бачу, що в мене в протермінованих вже дві задачі. Передали на виробництво, але досі не взяли в роботу. Передали на виробництво, досі не взяли в роботу. Я бачу, коли ця задача була поставлена. Наприклад, це було там годину назад. Я розумію, що от годину назад було протермінування. Заходжу в конкретне замовлення. У мене вкладочка записується, на жаль, єдина. Я не можу показати, тому що перемикає інше поле, але загалом ви звідси перейдете в конкретне замовлення, і ви як управлінець вже дивитесь, типу, чи це замовлення досі в цій стадії? Якщо досі, погано, йдемо до менеджера. Так? Якщо не в цій стадії, а в наступній, вже заходимо в саме замовлення, дивимося, чи заповнені там відповідні поля, заходимо в покупця, там, наприклад, в комунікації, дивимося, чи тут є якісь повідомлення клієнту чи дзвінки. Тобто, чи менеджер просто змінив стадію, щоб йому не влетіло, що він забув і не було червоного календарика, чи він дійсно виправився і там зробив подальші необхідні кроки. Що важливо, оці задачі, які ставляться автоматично на вас, тільки ви їх можете закрити. Тому тут жорсткий контроль і ніяк обійти систему вже не вийде у менеджера з продажу. Таким чином, в цілому, за рахунок цієї зручної штуки, ви можете пришвидшити процес опрацювання замовлень, вчасно тримати руку на пульсі, розуміти, що у вас в бізнесу там по конкретним напрямкам відбувається по швидкості. І в цілому сам факт ось такої автоматизації, про те, що менеджери будуть знати, що у вас є інструмент там постановки задач, якщо вони не встигають, він буде мотивувати менеджерів працювати швидше і краще, тому що вони будуть розуміти, якщо що, їм летить. Та? Тому будуть коротші перекури, менше кави, робота буде виконуватись вчасно. Принаймні буде мотивація, більший запал. Все це дуже легко, як ви бачите, налаштовується, буквально 10 хвилин і все готово. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.